Молодіжний склад Ворскли провів черговий спаринг у рамках підготовки до нового сезону. Цього разу підопічні Олександра Омельчука зіграли з підопічними Сергія Свистуна кременчуцьким Кременем. Полтавці у цьому матчі забили першими, відзначився Олійник. Втім, це був єдиний гол молодих ворсклян. А от футболісти Кременя змогли забити цілих чотири у відповідь. Спочатку арбітр призначив пенальті за фол Одарюка у штрафній, а Прішко реалізував одинадцятиметровий один один. Потім все той же Апрішко заробив дубль і вивів свою команду вперед один два. У другому таймі Кремінь зміг забити ще два голи, переважно використовуючи контратаки. Спочатку відзначився Борзенко, гравець, який раніше грав за Ф К Полтаву. А потім Єгор Іванов встановив остаточний підсумок поєдинку. Цікаво, що пару хвилин матчу не вдалося дограти. Справа в тому, що на стадіон Лтава обрушився великий град. Розміром мало не з перепелине яйце. Бригада арбітрів розумно вирішила не ризикувати здоров'ям гравців і достроково відвела команди у роздягальню.